Привіт, сонечки! З вами Lana Moon. Підписуємося і не забуваємо ставити вподобайки. В нас івент прийшов вежа Стікса, і в мене є сімнадцять загонів, щоб піймати хоч один червоний. Хто мене дивиться, той знає, що за три роки в грі в мене впало тільки два червоних на ману, і ось непоганий початок, фіолетовий циклоп. Але я маю надію, що хоч на сьогодні рандом перерве свої знущання і дасть мені третій червоний на ману. І це другий поспіль циклоп. Це просто офігезно. На жаль, не той, що потрібен. В мене вже є от фіолетовий, це другий був. А жовтий в мене перший циклоп. І мені б дати чи Олені на швидку, наприклад, чи Гормеку, коли я його на міньйонів беру. Бо хлопчику вже пора заряджатися з дев'яти каменів замість з десяти. Думала, що те саме, що мені потрібно, лізе на мене, а ні. Ух ти, йошкін кіт, чи скормлю, чи буде перероджувати у академці, якщо мені не випаде сьогодні. Якщо випаде, то я закінчую перенавчання загонів в академці і завантажую на корм загони. А якщо не випаде сьогодні червоний на ману, то значить тоді буду ще перенавчати. Ну, хоч один, просто ще один нещасний мені потрібен, та й все, та й відвалю від вас. Вже пришвидшую, ага. Давай, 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 давай! Ось він! Свирепий! <laughs> А по-українськи це перекладається як лютий. Це дуже символічно. А у лютому, напередодні свята чотирнадцятого лютого, мені лютий циклоп. Я задоволена призивами. І вам бажаю, щоб випало те, що ви хочете. В мене було сімнадцять чотири чотирьохзіркових, отже, все норм. На радощах давайте одиничками його прокачаємо на якийсь рівень вже, щоб мана підвищилася. Подивимось, скільки для того м'яса потрібно. Добре, що ось ці маги і циклопи, вони качаються на ману набагато швидше. І я не проти, що в мене з'явився такий загін, котрий допомагає обходити підсилення обороні у суперника. Нехай буде. Да все одно в мене іншого немає. <laughs> Що ти вимахуєшся? Отже, барабанний дріб і...
Восьмий вже рівень мани. Добре. Все, ребзеньки, бажаю вам гарного вечора, гарних призивів, дуже вдалого проходження стіксу і швидкого, і гарного луту. Зустрінемося в наступних відосах. Слава Україні!